В початковій школі ліцею номер 11 відбувся пізнавальний і творчий STEM тиждень, під час якого учні досліджували цікаві теми, пов'язані з наукою, технікою, інженерією, новітніми технологіями та історією.
Протягом тижня діти поринули у світ відкриттів і досліджень, знайомилися з досягненнями людства в різних галузях. Першокласники із зацікавленням досліджували еволюцію створення різних іграшок. Від перших колісних іграшок Древньої Індії, Греції, Єгипту до сучасної іграшкової машинки Hot Wheels. Дізналися про історію виникнення ляльки Барбі, кубіка Рубіка, Лего, дитячої залізниці, м'яких іграшок та динозаврів. А чи знаєте ви, коли з'явилася перша скляна новорічна іграшка, на чию честь названо ведмедика Тедді? Маленькі дослідники поділилися історією улюбленої іграшки, яка передавалася з покоління в покоління.
У 2 рочки мені бабуся подарувала дошку до малювання, а пізніше мені мама з татом купили більшу дошку до малювання. Це моє хобі, я дуже люблю малювати.
Раніше до іграшок ставилися дуже шанобливо. Їх зберігали в спеціальних кошиках або скринях. Ними не тільки грали, вони виступали оберегами. У наш час іграшки роблять на спеціальних фабриках. Це яскраві сучасні іграшки, які вміють розмовляти, співати, танцювати.
Я хочу розповісти вам про свою улюблену іграшку ведмедика Теді. Він з'явився на початку 19 століття. Його назвали на честь президента Теодора Рузвельта.
Світ іграшок – це не просто розвага, це відображення часу, в якому ми живемо, і спосіб дізнатися, що цінували діти в різні епохи.
Перша Барбі створилася в США. Ідея полягала в тому, щоб маленькі дівчата гралися не пупсами, а дорослими гарними ляльками.
Перші колісні іграшки археологи знаходили на території давньої Індії, Греції, Єгипту. Це були маленькі копії колісниць, повозок. Найстарішу іграшку подібного типу знайшли в античній гробниці на території сучасної Туреччини. Це була мініатюрна теракотова колісниця, прикрашена орнаментом. Цій іграшці 5000 років. Окрім каталок, діти гралися повозками. Це фігурки тварин на колесах.
Також влаштували виставку іграшок, якими дігралися їхні бабусі, дідусі, батьки та їх власні. Здобувачі освіти других класів досліджували еволюцію створення різних видів транспорту та створювали їх макети. Від санок та брички до сучасного автомобіля, від повітряної кулі та аеропланів до першого літака-флаєра до сучасних безпілотних літаків, від плоту до сучасних суден.
Транспорт пройшов багато змін, щоб дійти до автомобіля Тесла Кібертрак. Спочатку люди їздили на конях та візках, потім з'явились перші автомобілі, які працювали на бензині. Потім з'явилися електричні автомобілі, які були екологічніші.
Це гоночна машина Мазераті. Перші гонки були в 1895 році.
До вашої уваги самоскид. Перший самоскид в Україні виготовили 1950 року.
А чи знаєте ви, що саме завдяки винайденню колеса у людей з'явився транспорт для пересування та перевезення вантажу?
Більше 5000 років тому люди винайшли колесо, яке використовують і зараз. Його використовували на бричках та каретах.
Уже в першому столітті до нашої ери придумали воз. Вони мали чотири колеса та навіс. Колись люди їздили на конях та возах, але згодом придумали машини. Спочатку автомобілі були повільними і їздили на парі. Перший автомобіль створився 1885 році з дерева в Німеччині. Інженер Карло Бенсон.
Проходили віки, колеса змінювались і вдосконалювалися, а з ними людство пересіло з візків та карет в автомобілі. Діти отримали велике задоволення і від процесу виконання, і від презентації своїх робіт. Юні пошуковці третіх класів досліджували тему «Еволюція засобів зв'язку».
У 1891 році Альмоном Строуджером був створений дисковий телефон. Вони виглядали дуже по-іншому. На корпусі був дискова панель з отворами, і це була кнопкова панель, тільки не кнопкова, а обертача. Якщо часто набирали на номера з великою кількістю 9 або 0, то це займало довше часу, бо Диск обертався далі.
Перший мобільний кнопочний телефон з'явився у 1983 році. Це був Motorola DynaTAC. Він прийшов на зміну старим радіотелефонам, які могли працювати лише на дуже короткій відстані.
Подорожуючи у часу, дослідники дізнались, як зароджувалася ідея передачі інформації на відстані та яких успіхів досягла в цьому напрямку людська цивілізація. Проклали шлях від наскельних малюнків, поштових голубів, телеграфу, телефонів різних модифікацій до сучасних засобів, мобільних телефонів та рацій. Також діти підготували виставку раритетних та сучасних засобів зв'язку. Діти отримали велике задоволення від пошуку інформації та її презентації.
Сигнали димом і звуком. Димові сигнали. До видання письма люди використовували сигнали. Наприклад, деякі племена застосовували сигналів керування стовпами диму на багаття, подаючи мовні знаки. Звукові повідомлення. Інші застосовували барабани або роги.
Перші листи на бересті. Матеріали для письма. Люди навчилися писати. Потрібно було знайти, на чому писати. Давні шумери писали на глиняних табличках. Єгиптяні на папірусі. У нашому краї використовували бересту, кору берези.
Протягом тисячоліть основний спосіб доставки новин – це відправити людину з повідомленням. Гінець кур'єр міг пішки або верхи на коні подолати великі відстані, аби передати лист чи усне повідомлення.
Поштові голуби – це спеціально натреновані голуби, які завжди повертаються додому. Принцип роботи: до лапки голуба прикріпляли крихітний згорток з листом і відпускали. Голуб летів до свого голубника, несучи повідомлення.
19 століття – час технічних див. З'явився електричний телеграф. У 1837 році Семюел Морзе винайшов телеграфний апарат.
10 березня 1876 року пролунала знаменита фраза Белла: «Містере Вотсоне, зайдіть сюди, ви мені потрібні». І його помічник почув це в сусідній кімнаті по дроту. Телефон перетворював звук голосу на електричні коливання, передавав їх дротами, а на іншому кінці знову відтворював звук.
Радіозв'язок – ще один крок вперед у спілкуванні. У 1896 році Гульєльмо Марконі здійснив першу бездротову передачу сигналу азбукою Морзе. Це дало початок радіо.
Коли ж з'явилися найперші телефони? У 1973 році Мартін Купер здійснив перший дзвінок з телефону Моторола. До речі, батьки Мартіна Купера були емігрантами з України. Перші моделі важили понад 1 кілограму.
Тримала лише 20 хвилин розмови. Ціна була висока – 4 тисячі доларів. У 1990 році телефон зменшився, з'явилися СМС та перші кольорові екрани. Зараз у всіх є мобільні телефони, так що нам було цікаво зробити це дослідження.
Тема, над якою працювали здобувачі освіти четвертих класів – «Розумний будинок. Еволюція побутових приладів». Дітям стало цікаво, як же створювались побутові прилади. Вирішили дослідити все від початку створення побутових приладів до сьогодення. Діти створили захоплюючі презентації, лепбуки з цікавими завданнями, кросворди, малюнки та підготовили безліч цікавинок. Дізналися про еволюцію праски, холодильника, принтера, лампочки, мікрохвильової печі, мобільних телефонів, телевізорів, пральної машини. Завдяки розумному будинку наш дім знаходиться у безпеці та раціонально використовуються природні ресурси. STEM-тиждень став чудовою нагодою розвивати інтерес до навчання, вміння працювати в команді, а також креативність і винахідливість.